Вони кажуть, поки ні, зараз дзвонимося, дізнаємося, що сталося за чутками замінування. Що попереду міст під Полтавою замінування. І поки не розмінують, нікуди ми не поїдемо.
Так міст замінували.
Полтавський.
Ну, на під'їзді. Ми стояли на Уман... станції Уманцівка. Е, от фактично стали шукати, таксі туди не ходять, таксі кажуть, що ми за місто не поїдемо, ми тільки по місту. То довелося виручати, просити підтримки у е, хазяїв, у адміністрації, і дякуємо, що, що ну, фактично перед тим же, як нас звідти забрали, оголосили по потягу: сідайте, потяг вирушає. І таки доїхали ми на Hyundai. Ну, але там питання було в одній хвилині, бо вже під'їжджала за нами машина і забрала нас звідти машину.
Ну, підтвердилось те, що було там замінування, чи це так чутки?
Інформація неофіційна від стюардів, які бігають по потягу, тобто від них.
Не Мгм.
Замінування в поїзді чи десь на колії?
Та моста,
Десь
На колії, на, на мосту, замінування мосту.
моста.
А ми нормально проїхали утром.
Ну, в общем, так.